Виконуємо номер 1101 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Додамо окремо додатні дроби 4 дев'ятнадцятих і 7 дев'ятнадцятих, окремо від'ємні мінус 5 дев'ятнадцятих і мінус 13 дев'ятнадцятих. 4 дев'ятнадцятих додати 7 дев'ятнадцятих і мінус 5 дев'ятнадцятих додати мінус 13 дев'ятнадцятих. 4 дев'ятнадцятих додати 7 дев'ятнадцятих, це буде 11 дев'ятнадцятих. Мінус 5 дев'ятнадцятих додати мінус 13 дев'ятнадцятих, додаємо модулі, поставили знак мінус, буде мінус 18 дев'ятнадцятих. А тепер додаємо два числа з різними знаками. Модуль більше від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 18 дев'ятнадцятих відняти 11 дев'ятнадцятих буде 7 дев'ятнадцятих. Отримали мінус 7 дев'ятнадцятих. Завдання друге. Додамо окремо дроби з знаменником 3 і окремо із знаменником 17. 1,2 третіх додамо 5,1 третя. І мінус 8 сімнадцятих додамо мінус 9 сімнадцятих. 1,2 третіх додати 5,1 третя маємо 6,3 третіх. Мінус 8 сімнадцятих додати мінус 9 сімнадцятих, додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх в модулі. 8 сімнадцятих додати 9 сімнадцятих буде 17 сімнадцятих, да знак мінус, мінус 17 сімнадцятих. 6,3 третіх – це 7 цілих, мінус 17 сімнадцятих – це мінус одиниця. І тепер додаємо два числа з різними знаками. Модуль більше додатнього числа, тому знак не ставимо, і 7 віднімаємо 1, віднімаємо їх в модулі, буде 6. Отримали 6 цілих. Завдання третє. У третьому завданні додамо окремо від'ємні числа, окремо додатні. Мінус 5,1 сьома додати мінус 1,2 сьомих. І 4,4 сьомих додати 2,6 сьомих.
Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. 5 додати 1 буде 6, 1 сьома додати 2 сьомих – 3 сьомих. Додаємо два додатніх числа, це буде 6,10 сьомих. А тепер додаємо два числа з різними знаками. 10 сьомих більше, ніж 3 сьомих, тому беремо знак додатнього числа, в нього більше модуль, і віднімаємо модулі. 6 відняти 6 буде 0, 10 сьомих відняти 3 сьомих буде 7 сьомих, або це дорівнює 1 ціла. І четверте завдання. У п'ятому завданні додамо окремо дроби знаменником 11 і окремо знаменником 13. 9,1 додати мінус 8,3. І 5,7 додати мінус 5,7. Як бачимо, у нас є сума двох протилежних чисел, вона дорівнює нулю, і нам залишається знайти тільки суму чисел 9,1 і мінус 8,3. Більший модуль у нас у числа додатнього, тому ми ставимо його знак або взагалі знак плюс не ставимо. І знаходимо різницю модулів 9,1 віднімемо 8,3. Додати 0 напишемо. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 9,1 до віднімання. Подамо як 8,11 це 9 і плюс 1 одинадцята, маємо 12 одинадцятих. Віднімемо 8,3. Цілої частинки не буде, 12 одинадцятих відняти 3 одинадцятих буде 9 одинадцятих. Ми обчислили номер 1101 виконано.